Слава українцям, які боронять свою державу, ну і ганьба брехливим політикам і командирам, які їх дурять. І в цьому плані хотів зараз показати е, дещо із е, одного соціального пілотного проєкту в Черкаській області, який я знайшов в інтернеті, щодо соціального відновлення військовослужбовців, військових, як вони кажуть, та членів їх родин. Е, Ну, вибачаю за погану якість, погане світло зараз, але суть в тому, що ви повинні вловити тенденцію, ту, яку я помічаю і яку я дуже критикую. От зараз ми дивимося цей коротенький сюжет.
На даний час наша держава обороняється від підступного агресора, і багато бійців е, виконують завдання в зоні бойових дій без ротації. Тому, безумовно, психіка здорової людини, вона спрямована на те, щоб впоратись з постійно діючими психотравмуючими факторами. Міністерство оборони України спільно з Міністерством соціальної політики проводить, провело вже на даний час два пілотних проекти, в яких ми відпрацювали алгоритми і методики проведення заходів психосоціальної підтримки.
Отже, в чому суть е, цього, що сказав цей дядечко, полковник, я так думаю, бо він працює в Міноборони. Суть в тому, він проговорився, що наші бійці без ротації і психіка не витримує. Виникає питання, а нафіга? Ну хорошо, тоді давай розширимо далі, чому не витримує психіка і чому а, їх треба відновлювати. Нема ротації, нема систем захисту, нема ребів, нема дронів, нема протиповітряної оборони, немає захисту від вертольотів їхніх російських, нема захисту від ще чогось. І нема солдат, яких ви бусифікуєте, бо держава не спромоглася придумати систему військової організації, яка би мала мобресурс. Тобто ви свій мобресурс загнали за два роки, його знищили, тих замучили, замордували своїм бездарним командуванням, відсутністю забезпечення логістики, корупцією, брехнею і бездарними командирами. Тобто довели солдата до С З Ч, довели солдата до самогубства, довели солдата до того, що у нього криша їде, і тепер ви мужньо психологічна соціальна реабілітація. Тобто немає ніякого там, я не знаю, військового юриста, юстиції, прокурора, який би покарав. І немає того, хто оцінить командира і скаже: слухайте, так у вас, товариш Сирський, бардак. Товариш, товариш, він товариш, він, де, він не пан, він як був товаришем совєтської армії, так і є. У вас там бардак, безпреділ, і тому ви губите людей. І тут виступають в главній ролі капелани Успокаюють душу. Психологи якимось чином гіпнотизують людей, розслабляють і знову посилають у бій до бездарних командирів без логістики, боєприпасів, дронів, ребів з корупційними е, цими міністрами і кучою денег у МСЕКів. Тобто ви не способні зібрати гроші і контрабандою завести британські якісь ракети, дрони і китайські реби, я не знаю, ви не способні. Ви способні що зробити? Загнати тих людей тим, з чим є, замордувати їх, ну а потім будемо їх психологічно відновлювати і молитися. Ой, як добре. Тобто це е, логіка бездарного ідіота, який це придумав, тому що нахрена нужно спочатку е, людей нормальних довести до стану без ротації, а потім мужньо преодолевати создані нами трудності. Це як називається? Долбодятлізм чи як?